Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Друзі, маємо для вас ось таку класну новинку. Це у нас Volkswagen Multivan, е, чисто дві тисячі двадцятого року випуску на максимальній комплектації, Highline комплектація, е, тобто максимальніша комплектація з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок сім кіловат на, по-моєму, наскільки там, на двісті кінських сил на повному приводі, на автоматичній коробці пере-, передач. І що саме основне, з оригінальним пробігом дев'яносто вісім тисяч. Це оригінальний пробіг, який є підтверджений офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все часно та гарно по регламенту вона обслуговувалася. Отже, по автомобілю взагалі ніяких нюансів немає, автомобіль є цілком справний, гарний, доглянутий. От зараз я вам швиденько пробіжуся по його комплектації, побіжу, пробіжуся по замірах, по лакофарбовому покриттю і покажу сам стан автомобіля. Е, отже, погнали. Е, цей автомобіль, е, ми приганяли з Європи. Е, він, е, є повністю, я ж кажу ще раз, в класному стані ця автівка, е, повністю обслужена. І що? Е, біжимо по комплектації. По комплектації Highline що сюди входить? Отже, бачимо, е, попереду автомобіля максимально топова оптика, максимально топова, яка працює в адаптивному, в адаптивному режимі. Е, далі на, на автомобілі встановлено вісімнадцять легкосплавні диски з гумою літньою. Е, яка там гума у нас? Е, гума розміром двісті п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, вісімнадцять дисків на літній гумі. Далі, що ми маємо по комплектації ще раз? Е, в-, салончик у нас шкіра з алькантари комбінована, сидіння у нас йдуть на електриці з функцією пам'яті. Є далі шкіряне мультикермо є в автомобілі. Потім зараз сідаю, запущу. Так, шкіряне мультикермо, цифрова панелька приладів. Так, запустили без проблем, все працює чітко, справно, коректно. дев'яносто вісім тисяч пробігу. Е, потім маємо, е, адаптивний круїз-контроль. Ось тут, бачите, є адаптивний круїз-контроль на максимальних асистентах допомоги водію. Тобто це є і Lane Assist, це в нас є і Side Assist. Зараз вам покажу Side Assist, це у нас ось ці мертві зони, бачите, є. І Side Assist, і виїзд з міської парковки, і Front Assist, тобто на максимум, максимум асистентів допомоги водію. Далі, що маємо? Повний електропакет, підігріте складання дзеркал у нас іде максимальна, е, магнітолка Discovery Pro сенсорна, повністю максимальна. От, на українській мові заводській, на навігації. От, ця магнітолка у нас, е, ну, типу, на всьому абсолютно. Потім, саме основне, що в нас є в цьому автомобілі, кнопочка мод. Е, це кнопочка зміни руху режиму їзди. Це у нас стоїть на, на цьому автомобілі ді сі сі підвісочка, яка міняє жорсткість, амортизатор міняє жорсткість. Дуже крута штука. Потім трьохзонний клімат-контроль.
От, е, трьохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач D Q п'ятсот, сімиступка мокра, найкраща, найвитриваліша коробочка в лінійці В групи. Далі маємо старт-стоп, е, маємо е, камеру заднього виду, є в нас кнопочка самопарковки, самопаркується автомобіль. І, звичайно, на всіх повністю е, електродверцятах, тобто двоє бокових дверцят і задня електрокришка багажника також, також на, електри, на електриці. І плюс до того всього маємо оригінальне Webasto встановлене в автомобілі. Ось тут є пульт керування цим, цим Webasto і плюс є такий ключик до цього Webasto. На Webasto мокрий оригінальний також в цього автомобілі. От, що ще в нас є? Що ще в нас є? Е, так, звичайно, електродверцята відкриваються електричні, є в нас столик і дуже зручна ще опція є в цьому салончику. У нас зручна опція є дитяче крісло зразу йде. Бачите, хоп, собі зробили і крісло для дитини, виходить. Так що ось така штучка. От, і кругом, звичайно, пишуть значки Highline, на Highline комплектацію вказують. Е, для пасажирів також є керування третім кліматом, всі пасажири можуть вибирати. От собі ту температуру, яка їм до вподоби. Так, є. Є. Потім позаду у нас маємо електро... позаду у нас є ще фаркоп. От, електрокришка багажника у нас іде. Ось так відкривається електрокришка багажника. От, бачите, кнопка є. Електрокришка багажника, звичайно, столик ось такий є мультивановський, перегородочка ось така з сітки зроблена. Ну і додаткові якісь там вже ящички завжди в мультивані по комплектації йдуть. Так, це є, це вам показав, це сказав. З цієї сторони також іде в нас електродверцята бокові. Тут же сидіння у нас іде без е, дитячого. Позаду в нас що, розеточки, зарядочки, все як мало бути в мультивані. Є і з цієї сторони у нас е, пасажира е, крісло, переднє пасажира також йде на електриці, бачите, крісло йде. Та й всі зарядочки вже йдуть в автомобілі. Ну і в принципі все. Ну, більше як достатньо, я думаю, для такого автомобіля. Тобто двадцятого року випуску у нас мультиван на повному приводі, на всіх електродверцятах, на D C C P двісті, на класному двигуну. От, і з оригінальним пробігом дев'яносто вісім тисяч. Так що, друзі, ось така ситуація по комплектації у нас. Далі беремо прилад, зробимо замір по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ними все добре. Ну і в принципі, і в принципі тут вже буде все. Отже, погнали. По передній лівій стороні сто шістнадцять передня дверка, переднє крило, сто п'ять передня дверка у нас, дверцята водія. Ну, різкість наводиться. сто п'ять, дверка роздвіжна, сто десять у нас ліва. Заднє ліве крило у нас сто десять, сто п'ять, сто сімнадцять. Задня кришка багажника у нас сто двадцять три, сто два. Права сторона, заднє праве крило у нас сто двадцять чотири. Дверка роздвіжна сто тринадцять. Передня дверка сто чотири, крило у нас сто чотири, капот вісімдесят дев'ять і три, бачите? Крапка три, сто чотири капот і дах у нас сто тридцять два. Так що повністю автомобіль в оригінальному окрасі, без ніяких абсолютно моментів. Так, є. Ну і по самому стану по автомобілю, я не знаю, він дуже хороший є стан, ну, типу, доглянутий, класний автомобіль. Е, що по слідах експлуатації маємо тільки мінімальні, якісь там мінімальні, прям дуже сколики по передній частині, це по капоті, оптика, передній бампер. Ну, звичайно, ви з ними вже нічого не, не будете робити, тому що критичних сколів тут немає, але якісь прям дрібнесенькі, як подивитись, там мінімальні сколики є по автомобілю. Решта по кругу він ідеальний. Ну, прям е, тут нема до чого, як то кажуть, домахатися, нема ні подряпин, ні вмятин, е, ніяких притертостей, все чітко, гарно на місці. По зазорах стоїть даного автомобіля. От, бампера не знімалися, вони є по заводу встановлені. Маленькі моменти є по задньому бамперу, да, ось там такі, я вам покажу. Ось такі моментики маленькі по задньому бамперу, де щось згрузили. Ну, це, це стандартна штука, як то кажуть, у всіх таких автомобілях. А так все решта абсолютно є добре по кругу автомобіля. По салону також е, в автівці не палили, салон ідеально збережений, ніде нічого не потерто, не порвато. Ну, типу, дуже гарному стані автомобіль. Я ж кажу, хто шукає для себе ось такий мультиван, це реально дуже класний варіант. Е, класний варіант того, що на, на сьогоднішній час з Європи пригнати такі комплектації дуже важко, а в Україні тим більше знайти таку комплектацію даного автомобіля. Так що, друзі, хто шукає щось такий варіантик для себе, будь ласка, заїжджаємо до нас на тест-драйв, подивитись самі, бо фото, відео це одне, а по факту вживу це зовсім інше виглядає автомобіль. Так що приїдьте, подивитися, зробите тест-драйв, не забуваємо, що у нас є опція доставки автомобіля в ваше місто. Без проблем ми можемо доставити цю, цю автівку. От, і якщо якісь є питання виникли, щось я вам не показав чи не, не дорозказав, будь ласка, набирайте, дзвоніть, пишіть, на всі питання дамо відповіді. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.